Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас, як не дивно, знову Кастілія, знову Carro сорок п'ять Т і знову той самий респ з цієї сторони, на якому ми зараз будемо грати. В команді противника маємо три важких танки, три П Т САУ і один легкий танк – це Батчат, е, який називається Мало Сала. І я так, коли починав цей бій, я так загада-, задумав собі, ну давай приїжджай сюди, я тобі сало трошки підкину. Е, для мене це, е, стандартна карта і стандартний роз'їзд. Чому? Тому що по великому рахунку на С Т треба їхати тільки сюди. І, друзі, це більш технічна катка, ніж, е, там якась типа вау. Е, я скажу так, що чому вона технічна? Тому що Carro сорок п'ять Т кадешить свій снаряд двадцять секунд, це перший снаряд. Потім йому треба ще, наприклад, десь там дванадцять секунд для того, щоб закадешити три. Тому для нього, е, дуже великою особливостю є те, як ти будеш використовувати ці снаряди. Наприклад, ти граєш на С Т, бачиш, що в тебе є один легкий танк. Твоя, твоє перше завдання – це знищити цей легкий танк. Не треба на нього летіти так, як це робить зараз Т сто Л Т. Чому? Тому що П Т САУ там теж десь стоять. І ми зараз бачимо, що гриль п'ятнадцятий тут стоїть, і нам простіше відпрацювати по грилю і зараз допомогти Т сто Л Т. Про це забувати не потрібно. І зараз ми маємо вже перевагу в два танки. Але, друзі, у нас, бачите, закидешився другий снаряд, і хотілося б для того, щоб все було у нас в ажурі, нам треба було б закадешити ще два. І що ми тут бачимо? Там стоїть Левандовський. В Левандовського ми віддаємо одразу перший снаряд і кидешимося між снарядами. Ну, другий постріл вже не попадаю, тому що нам треба робити? Правильно, друзі, кидешити третій снаряд. От ми його і кидешимо, тому зараз ми міняти будемо позицію, і позицію будемо міняти е, на таку, щоб допомогти В К сорок п'ять нуль два Б і Т сто Л Т. А тут у нас гриль п'ятнадцятий, якого, наприклад, Т сто Л Т не може запушити, тому що він для нього шотний для гриля, і ВКшечка просто не хоче. Тому ми виїжджаємо сюди, бачимо сімсот четвертого, сімсот четвертого даємо перший постріл і розуміємо, що сімсот четвертий буде їхати далі, тому прострілюємо ще сімсот четвертого. Далі, що треба робити? Треба дожимати цей напрямок, тому що у нас напрямок з правої сторони взагалі пустий. І ми так і робимо. Хотів тут подивитися, чи не зможу в гриля попасти, але тут просто на повному ходу я в гриля не попав. Тому їду далі на сімсот четвертого, гриль відправляється в ангар, сорок п'ять нуль два теж в ангарі, і залишається тестольот і сімсот четвертий. сімсот четвертого я встигаю забрати, тому що в мене є цілих три снаряди, яких я можу роздати просто отак от за один раз. І в мене зараз є час закадешити повний барабан. І тут, друзі, що відчуваємо? сорок нуль п'ять відправляється в ангар. Ну, це не дивно, тому що там заїхав Левандовський, і загадкою залишається те, де знаходиться у нас Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Ну, а звісно, їхали на Левандовського, а тут сто вісімдесят три. І що треба робити? Левандовський не попадає, я роздаю свої знов-таки три снаряда і їду кадешитись далі. Друзі, це тактика не, скажімо, <clears throat> така тактика, коли ти віддаєш снаряд, виїжджаєш на дистанцію, це тактика правильна. Тобто, якщо хтось гадає, що це неправильна тактика і треба вам ставати проти Левандовського і сто вісімдесят третього П В П, це неправильно. Вам треба рвати дистанцію і грати проти цих танків з дистанції. І бачите, раз, і тут бабуся вже знаходиться в вигідному для нас положенні. Ми можемо дати їй ще один шот, і взагалі можна було поставити її на каточок і забити. Але ми робимо трошки інакше. Вона чекає свого зведення, але до того, як поки вона дочекається зведення, ми її розбираємо. І що у нас, друзі? Carro сорок п'ять Т залишається фуловим. Має зараз вже два снаряди, кидешиться третій. І в нас тут лишається Левандовський. Поки ми до нього доїжджаємо, маємо четвертий снаряд і віддаємо перший. Зараз віддаємо другий, розмінюємося п'ятсот сімдесят, ми йому даємо вже на сімсот. Тому тут варіантів вже, в принципі, небагато. Його можна пушити, тисячу двісті двадцять дев'ять хітпоінтів достатньо для того, щоб його просто розібрати. Тут помиляюсь, трошки попадаю в гуслю і тим більше її не збиваю, але снарядів лишається два. І з двох снарядів ми просто забираємо Левандовського в ангар. Отакий от, друзі, бій, це знову Кастілія, як я вам вже на початку бою сказав. І е, не треба грати стадом, не треба їхати там з усіма кудись. Вам треба чітко розуміти, куди ви маєте їхати, що ви маєте в цьому бої робити і кого ви маєте розбирати в таких боях. Медаль майстра, медаль воїна, звісно, шість тисяч вісімсот шістдесят два дамага, п'ять фрагів. Друзі, е, це найбільший мій рекорд, скажімо, на Carro, не п'ять фрагів, до речі, друзі, чотири, чотири фраги. Це найбільший мій, е, найбільша шкода, яку я наніс на Carro, шість тисяч вісімсот шістдесят два. По е, досвіду за бій це дві тисячі чотириста вісімдесят вісім одиниць. двісті дев'яносто дві тисячі срібла за один бій, це круто. І, звісно, друзі, це топ по дамагу. Тому, якщо ви хочете грати правильніше на ес те, це не важливо, Carro ви граєте чи ви граєте на якихось інших ес те, маєте грати обережно і суто тактично.
Карта Форт, друзі, хочу вам показати ще один бій, не менш тактичний. Три важких танки маємо в команді противника, одна СТ, одна ПТСАУ і два легких танки. І зараз можна побачити, що Шерідан, він кудись хотів поїхати. Я зрозумів, що він не хоче їхати на напрямок СТ, а от Т сто ЛТ летить кудись в центр карти. Ну і розуміючи те, що Шерідан вже не поїхав, це мінус один, проти трьох танків противника, я не дуже хочу їхати на напрямок СТ і там когось пушити. Чому? Тому що ТВП вже віддає свої е, чотири шоти по нашому Т сто ЛТ, Вікерс плюс Т сто ЛТ, і нашого тестольота вже немає. Варіант, що робити? Друзі, сейвити ХП потрібно постійно. Маєте п'ятдесят відсотків часу бою сейвити ваші ХП. Якщо ви з половини бою залишаєтесь з максимальною кількістю ХП, то скоріш за все, що такий бій ви зможете ви-, витягти. Але тут що ми бачимо? У нас тут тестольот, і цей тестольот, що робить? Він уже крошить нашу ПТшечку. Плюс я отримую від Вікерса е, вже по собі дамаг. І знов-таки тут і Єсоти є, і Кранван, і Тестольот. І розуміємо, що Вікерс теж десь там. Тому наш варіант — це лише їхати, бо ми тут бачимо одну ПТСАУ і одного шістдесят ТП. Ми просто покидаємо наш напрямок для того, що ми бачимо, тут це стоялово, і це стоялово треба просто закінчувати. Треба просто розбирати Левандовського, бачимо Мінотавра, і ми просто пропушуємо цей напрямок. Просто для того, щоб подати приклад команді, для того, щоб вони просто вже нарешті вкатили і забрали цього Мінотавра. І Мінотавру теж можемо дати, але тільки тоді, коли Мінотавр вже відстрілявся і в нас не стріляє, і на нас не дивиться. А зараз що можна зробити? Зараз можна просто повернутися і подивитися на те, де знаходяться противники. Тому що противників зараз лишилося п'ять, так як і танків против... е- союзників. Тому зараз останній шот триста сорок чотири хітпойнти я видаю по Т сто ЛТ і виходжу на довге КД. І для того, щоб мені провести довге КД, потрібно е- від'їхати на максимально велику дистанцію. Треба грати обережніше, максимально обережно, як це тільки можна. І на цій карті максимальну обережність можна досягти тільки, е, тільки тут, друзі. От тільки тут, на цій позиції, тому що тут ви маєте низький профіль, ви тут можете приховатися для того, щоб вас не засвітили. І що ми бачимо?
Переїжджати вже нікуди не треба, є Є сотий, в якого ми вже даємо з крітом боєукладки і віддаємо йому два постріли, що тим самим зменшує необхідну кількість урона для тайпа сімдесят першого, який вже забирає Є сотого в ангар. Тим самим ми кидешимо вже наш перший снаряд, тут виїжджає ТВПшечка, яка відправляється в ангар, і знову таки Вікерс, Лайт і е, Т сто Л Т. Т сто Л Т тут я трошки не бачу, тому я переїжджаю знову і залишаємося ми вже з суперконкверером разом проти трьох танків противника. Три танки противника шотні, тому мені потрібний повний барабан для того, щоб забирати їх, е, кожного по окремості. Бачите, Вікерс відпадає вже, залишається у нас Кранван, і Кранвана забирає суперконкверер, і у нас залишається лише один Т сто Л Т. В принципі, такий бой здавався начебто зливним, але, друзі, механіка і тактика все зробили правильно. Небагато дамагу, але тактично все зроблено правильно, і ми можемо спокійно сказати, що цей бій виграний суто за рахунок тактичності. три тисячі чотириста вісімдесят дамага, три фраги і маємо тисячу сімсот дев'яносто сім досвіду, п'ятдесят чотири тисячі срібла. Ну і, звісно, друзі, у мене це топ по дамагу. Наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока!